Рятувальники продовжують навчати людей безпеці. Сьогодні на базі Ізмаїльського медичного коледжу рятувальники провели профілактичний захід для майбутніх медиків. Під час теоретичного заходу студентам була донесена інформація щодо вибухонебезпечних та підозрілих предметів, як необхідно діяти у разі виявлення цих предметів та що таке сучасний замаскований підозрілий предмет, як необхідно діяти під час сигналу "Повітряна тривога". Студентам була донесена інформація щодо основних причин виникнення пожеж, про кількість пожеж, про травмованих та загиблих на цих пожежах. Також ми розповіли про первинний засіб пожежогасіння, тому що саме він дієвий на первинних стадіях пожежі. На подвір'ї під час практичної частини кожен із студентів мав змогу відпрацювати теоретичні знання на практиці і скористатися порошковим вогнегасником.
Это было очень классные эмоции и очень полезная информация для всех.
Да, мы очень довольны, то, что вы нам смогли дать хорошую информацию, так сказать, практику. Очень нам понравилось.
Хотелось всех задуть этим огнетушителем.
<laughs> Да. И много чего нового узнали и испробовали.
Спасибо.
Сегодня в нашем Измаильском медицинском колледже мы провели учения вместе со спасателями. Нас научили, как пользоваться огнетушителем и что нам делать при незвычайных ситуациях. Нам очень четко объяснили, что нам делать и как выбираться с этих ситуаций. Нам очень понравилось, и надеемся, что таких ситуаций у нас не будет.
Нам дали очень много важной информации, которая понадобится нам в жизни и которая в будущем может спасти нам жизнь.